Так, друзі, зустрічаємо у продажу Mazda 3, рестайлінгова модель чисто 17 року. Має в нас 2,5 бензиновий Skyactiv двигун, звісно ж, передній привід та коробка автомат. Авто у нас в самій-самій максимальній комплектації Grand Touring. Все, що могло бути в цій моделі на ті роки, все присутнє. Навіть для мого здивування є підігрів керма, що для американських автомобілів це доволі велика рідкість. На гарному 18-му колесі, на літній гумі. Авто у нас нещодавно було проведено техобслуговування, тому вкладень взагалі не потрібно. Отака гарна синя трійка чекає саме на тебе. Погнали по комплектації. LED світло у нас в ближньому, дальньому, протитуманках також LED. Непогане у нас 18 колесо, гарна літня гума, проекційний дисплей, датчик світла, датчик дощу, асистент зіткнення, безключовий доступ, датчики сліпих зон у нас, комбінований шкіряний салон білий з чорним, дуже рідкість для цього кузова. Є у нас люк, світленька стеля гарна, акустична система Bose, мультикермо шкіряне з круїз-контролем та перемиканням мультимедії. Далі у нас по мультимедії підключення через Bluetooth, є підігрів переднього ряду, підігрів керма також є у нас, двохзонний клімат. Далі коробка автомат, є режим спорт у нас, електроручник. Поїхали до заднього ряду, подивимося, як тут у нас гарно виглядає. Також світло, шкіра є світлою, є такий підлокітник, два підстаканника. Багажний простір у нас, так як хетчбек гарний, можна вмістити, що потрібно. Скидаються у нас спинки, робиться рівна підлога, є камера заднього огляду. Та з іншої сторони покажу вам, як все тут виглядає у нас. Як бачимо, все гарно по салону, до речі, зроблена хімчистка, тому світла шкіра світла, а темна, звісно, темна. Так, гарно все, ніяких нюансів немає. По технічній частині також автомобіль у нас гарний, по косметиці чудовий, тому рекомендую.